Слава нації! Вітаю на каналі Добрий Рембат. В ефірі я Сашко Добрий. Продовжуємо консультацію з нашим найдосвідченішим фахівцем в цій галузі. Це продовжуємо розмову про активний захист. І от елемент, про який не розповіли в попередньому відео, це
Це характерна його лобова пластина, в якій міняються самі елементи. Але вони вже хотіли в Т-90 і послідуючих модифікаціях зробити цю пластину змінною. Ну тільки щось в них його не вийшло. Вони її все-таки приварили до броні і встановили на неї транспортні крюки, як воно можна глянути на тій стороні. І в ході експлуатації, коли його крали ночі, один гак оторвали. Ну так совпало, навіть приварити нормально не можуть. От. І, в принципі, вони додали вмісто контакту 1, таких характерних коробочок, як бачите, ну, далі. Просто додали сплошну пластину, яку ви бачите, товщина така солідна. І просто вони туди вставляються, набираються. Звісно, трошки так проблематично туди ставити і винімати. Я би хотів би побачити того бурята, який його придумав так зробити, блін.
Ну і от зараз ми коли перебирали оцю частину цієї лобової броні, ну тут реально акваріум. Тут просто відкриваються ці кришки, а там ну, просто карасі плавають. Ну, зараз вже ми карасів там не побачимо, бо вони всі вже на кухні. Але взагалі отакий акваріум. Ну, з-поміж іншого, наскільки я знаю, якщо не помиляюся, то взагалі-то вода також чинить нормальний спротив кумулятивній струї, елементарно в частині того, що йде перепад шарів, щільності і молекулярної структури, тобто це, по суті, ну, теж плюс захисту, правильно?
Але ще можна руки помити літом.
Ну, це так, <laughs> можна.
А зимою, блін, ну, зимою, ну, холодильник дополнительний.
Ну, жарти жартами. До речі, знову ж таки, про зиму. В принципі, якщо воно під нуль, заповнено, взагалі без повітря, то так, пиво пивом, але взимку воно може і піднадути лобовий лист, тому що, ну, я не думаю, що якась броня, в принципі, витримає нормальний такий шар льоду.
Можна пиво сохранять. І получиться як там. Більше таки там було.
Можливо, так, можливо, до речі, це його підперло льодиком, внаслідок чого пішли руйнації листа, так, і вже потім дотягнули.
Бо все тріщина подовжується, бачиш.
Так, іде оце, мабуть, так. Цілком ймовірно, такі, ну, перші думки, які спадають з цього приводу. Дякую нашому любому командиру за консультацію, за інформацію. Працюємо і пам'ятаємо, що наша українофілія недостатня.